Які настрої? О, перше. Називається «А їм говорять, а вони не чують». І то вони між собою не чуються, і то, що їм говорять збоку, а вони не чують. Оце, знаєте, коли кажуть, от капризна дитина, ти їй говориш щось, а воно все рівно падає, і воно кричить, і воно істерить, бо воно своє хоче. Оце той самий принцип, оце перша карта, п'ятірка кубків. Ну і оці внутрішні, як кажуть, разногласія, та розбіжності, внутрішні. Так, може ще чиясь крові пролиється. Так, далі, що в них там ще по настроях? Шестірка мечів. Шукають нові варіанти кооперацій. Мало їм того, що є, а щось ніхто не хоче дуже з ними додатково ще й співпрацювати. Так, далі. Ну, карта місяця. Що ж їм лишається? Шаманити. Карта місяця, туманні перспективи і тої влади, і того правління путлерівського, і от карта шаманення, магічні всякі дії, все, що з тим пов'язано, всякий окультизм. І далі ця карта, що така, бачите, якби теж маріонетки, маніпуляційні такі от карти, тобто є зовнішній облік тої влади, а є те, що відбувається насправді. Розумієте, зовнішній облік лялька Путлера, якою командують, як я вже наголошував, від офіційної його смерті нічого не залежить. Треба, щоб офіційно померла влада путлерівська. Так, далі, Верховний суд. Оце мені подобається, бо це як такий черговий судний апокаліптичний для них період відповідати за скоєні злочини. Це гарна карта, хороша. І святкувати щось їм особливо не прийдеться, бо трійка кубків перевернута. Радості для святкування немає, а це означає, що навіть ті цілі, які вони знову ж таки ставили за останній період, тому що де період півроку, вони вкотре не досягнуті. Не досягнуті. Дивимось по другій колоді. Ну, рік настає, на правильний 25-й по енергіях настане з 29 числа, і от звідти йде вже активна активізація чорного року для Росії. Така динаміка, бачите, навіть ніколи таке мені раніше по інформації не приходило. Чорний період для Росії. Ця фраза з'явилася буквально за останній місяць. Отаке. Тут в нас теж якісь такі самі черепушки, немає додаткового цього, якийсь фінансовий колапс і немає додаткового фінансування. Як наслідок певних санкцій і відмови від співпраці від певних країн. От я кажу, хтось як йде по карті, знаєте, ну як хтось як зраджує. Вони понадіялись, а їх зрадили. Вони щось свою там хотіли, пам'ятаєте, валюту, ще там щось, ну нема тої підтримки. Далі, король кубків перевернутий, отруєння когось, щось так мені карта пішла, король. Король – це хтось правлячий, хтось з того апарату, хтось з воєнного керівництва, може того самого Путлера. Король кубків, отруєння якогось, бачите, когось там.
Так, хто володіє якоюсь інформацією важливою, да? Хто близький. Далі, восьмірка мечів, до речі, давно вже ж них там не було щось теж цих протестантських рухів переворотних. Тому над цим іде якась теж активна робота, і може їхні спецслужби щось там вичисляють, тому що наростає черговий якийсь протестантський рух, боротьба проти, знаєте, внутрішня боротьба, внутрішнє невдоволення проти <laughs> цього авторитарного режиму, восьмірка мечів. І знову карта йде п'ята, все не по сценарію, все не так, якби вони хотіли. Приходить рік, треба підбивати підсумки, треба нечисті давати звіт. Хто не відзвітується нормально, той і буде зжертий. Бо тут знову ж таки карта ну, пустоти, така, бачите, ну нема чим їм там глобально потішитися, просто немає. І я розумію, що ну, якщо так брати глобально, так, поки що в Україні вони мають просування, вони там дуже тим звітують, тішаться, але це не то, що вони би хотіли. Вони би хотіли взагалі захопити пів України, якщо не всю, і правити, оце їхні плани. Захопити, розбомбити, знищити, все українське викорінити. І ще в них такий був план, в дійсності, щось от таке, знаєте, ну, щось дуже важливе в Україні знищити. Прям знищити, знищити. І це на рівні не виключно прям ядерних оцих от аспектів, про які ми говорили. Чи таки застосувати ядерну зброю, попробувати, чи таки пошкодити щось, що пов'язано з ядерними об'єктами. Ми говорили, а може Чорнобиль, або ЗАЕС, чергові якісь моменти. Ну, їм оце от не вдається, і це одне з таких, що вони би хотіли ще більше навести хаосу, а їм це не вдається. І от рахувати підсумки, карта невдачі, карта невдачі. Тобто, ну як не крути, добрих карт немає. В даній ситуації глобально добрих карт немає. Ну і Верховний суд. Хай би вже було все те гадство по справедливості покаране. Чим швидше, світло їм побільше відправляємо, хай те світло всю ту нечисть здолає. От такі динаміки. Я можу сказати, що Китай в цьому відіграє дуже-дуже таку неоднозначну роль. Насправді, може вам ця думка не даремно прийшла, бо якщо дивитися, чи вони мають відношення до взагалі якогось контролю над застосуванням чи не застосуванням ядерки Росією, то відповідь йде так, відношення вони мають. І те, що ця сила відношення і впливу збільшилась теж за останні 2-4 місяці, це теж правда. Бо їм того не треба. Перша карта. І одразу добра. Двійка в нас ну, називається двійка вогню, карта двійка жезлів. Тут дуже хороші три слова про правильне партнерство, про нові шляхи, прогрес і правильне планування, яке до цього прогресу веде.
Все дуже, все дуже грамотно. Чи може це ще говорити про якісь в тому числі важливі чи неочікувані ходи з нашої сторони? Так, в тому числі. Які ще, я вважаю, козир в рукаві, але він таке десь є, про який ніде не говориться, і Богу дякувати, але він ще може бути задіяний. Це важливо. Ну і також це про якісь такі, в тому числі, динаміки додаткові з-за кордону підтримки, навіть те, що ми сьогодні проговорювали, додаткові збройні, по захисту країни, для наших воїнів, і про ті прогресії, яка може бути завершення війни, але все-таки на вигідних Україні умовах. Так, друга карта, яка в нас випадає, шестірка у нас кубків. Це, до речі, теж згадайте про минуле, як повернення до минулого, доброго, такого спокійного минулого, карта повернення циклів з минулого, про ностальгію певні, про те, що маємо користуватися досвідом минулого, старатися знаходити якраз заряд і таку якби джерело живлення в хороших подіях з нашого минулого, коли навіть, знаєте, все кругом не є деколи добре, ситуації різні, так, на жаль, наше життя не складається тільки з хороших подій, але навіть коли отак дійсності кажуть, нічого не гріє, маємо себе підживити самі, якимось дійсності спогадом з минулого, хорошим, сильним, чистим, чи то з дитинства, чи то з дорослого, ну в кого які спогади, так, хороші, чи то якісь були події, навіть якщо це незначні події, але це наша точка живлення, яка дозволить нам підтримати в собі оце світло і налаштувати себе і далі на отримання, на здобуття перемоги над тою всією нечистю. Далі, третя у нас карта. О, тут у нас хороший аркан, теж старший, аркан Маг. Так само, які в нас тут сили? Маніфестація, прояв сили, наповнення, прояв підтримки, покровительства. Карта, яка також закликає бути готовим прийняти виклики, а ми будемо готові. І плюс це про покровительство вищих сил, активізація додаткова земних сил і така, якби, як це, готовність об'єднати те, що раніше не було об'єднуване. Знаєте, коли, кажуть, навіть протилежні стихії між собою поєднуються і творять якісь дива, якісь дива. Отак. Ще одну карту дивимося. Ще один старший аркан. До речі, це якраз дуже важлива така якби карта, тому що це якраз про роботу з его. Про роботу з его, про те, що треба Якраз балансувати між матеріальним і духовним світом і більше робити акцент саме в розвитку духовного світу, працювати з его, працювати з різними залежностями, чи то залежності, які, ну, напряму залежності, там, так, на алкогольні, наркотичні, ще й в кожного щось своє, чи то залежності якісь емоційні, чи то якісь депресивні, чи негативні стани, позбуватись від цього і позбуватись своїх ілюзій, якихось спокус, якихось, от фільтрувати цю саму інформацію. І чим більше кожен буде пропрацьовувати оцих от моментів і его, тим і в контексті і України, і світу це все синхронізується. Те, що ми сьогодні говорили, чим більше буде людей свідомих і пропрацьованих духовно, тим краще буде і для нашої України хороших позитивних подій і новин. Ну і карта, яка п'ята, це якраз вона як закликає. Думайте над тим, ну, правильні висновки з минулого, от, в контексті хороших подій, що правильні висновки, робота над помилками, вона дає можливість, так як перша карта була, якісь ходи ворога не то що передбачити, а запобігти і ще й справді задіяти якийсь козир в рукаві. І тут, що мені подобається, чим намальована ця карта, тут, бачите, такі якби є фігури, три фігури, які там от шахмати такі, ніби вони стоять, дві фігури, які там впали. Але, ну, знову ж таки, те, що вони впали, це не означає, що вони програли, так? Тобто деколи можна, ворог деколи може думати, що, кажуть, вони перемагають, і якась там гра за їхніми правилами, а насправді, може, вони грають за нашими. Ну от, як варіант. Ми деколи можемо багато речей не знати і не здогадуватись про якусь тактику, ще щось, так, можемо тільки, вірніше, можемо тільки здогадуватися, але не знати напевно. А яка буде фінальна розв'язка, те ще ой, все як не визначено, особливо коли ворог, ще раз кажу, думає, що він вже переміг і він непереможний. А ми, пропрацювавши конкретно роботу, зробивши над помилками, і маємо правильні висновки та результати. От, боріться і будете мати отримано от натхнення, карта бути самокритичним і проявляти далі якусь ініціативу і якісь такі інноваційні застосовувати технології, яким ворогу навіть і не снилося. От, така ще одна хороша підказка.